Бля, тіпи, і коротше, попався мені десь представник підземного світу, і я в нього спиздив оцю штуку, прикиньте, от зараз тікаю від нього. Фух. Що не зробиш тільки заради контенту. Давайте, поки він мене не злапав, блядь, бо зараз я буду горіти в качані, о, о, в чані з... Та, оскільки тут в світі нас твориться якась чортівня, то цей малий чортик потрапив мені в руки від Сінамона. Я не знаю, де він його здибав, але навіть, блін, дуже, дуже тяжко насправді щось тут вам нового сказати про цю відеокарту. Це R X чотириста вісімдесят, восьмигігабайтний монстр, який на O L X зараз вартує тисячу п'ятсот гривень. В принципі, це є головна фішка цієї відеокарти, це її вартість. Раніше ця відеокарта була, ну, буквально топовим бюджетним варіантом для всього. Деякий час вона витягувала абсолютно все, що тільки не виходило, але, на жаль, час забирає все-таки своє від всіх, навіть від цієї відеокарти, на жаль, теж час забирає своє. Але все-таки я вирішив перевірити, що ця відеокарта може в двадцять п'ятому році в іграх, і чи здатна вона зараз, відеокарта за тисячу п'ятсот гривень, витягувати абсолютно всі ігри. Мені теж цікаво, тож давайте подивимося на це. Але перед цим, я тут ще щось записав, ще щось маю щось сказати, мені здається. Блять, мене не видно. Так, тіпочки, що по характеристикам цієї відеокарти? Це вісім гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті, можна ще на чотири гігабайти версію купити, але не рекомендую, тому що тоді вона втрачає буквально весь свій сенс і дуже багато продуктивності. Деякі ігри вона просто не запустить чотирма гігабайтами і буде набагато слабшою, тому що ці вісім гігабайт реально їй допомагають навіть по зрівнянню з десять шістдесят. Отже, далі вона має двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість гіб, з конкурентів в неї немає. І саме прикольне те, що в неї сто двадцять ват Т Д П, що означає, що ця відеокарта, напевно, не буде гарячою. What the fuck? О, все працює. Вона за цю вартість не має ніяких конкурентів. Просто тупо нема. Єдиний конкурент, який в неї є, це джі ті екс десять п'ятдесят Ti, умовно кажучи, або, ну знаєте, ще джі ті екс дев'ятсот сімдесят, але дев'ятсот сімдесят і чотири гігабайти відеопам'яті. Ну це прям гамно гамном по зрівнянню з Риксою. Цю відеокарту навіть з гарантією, якою на якою можна на O L X знайти. Її магазини продають, її О, її аля, її AliExpress продає. Коротше, знайти її не складно, складно знайти її в нормальному стані. Відповідно, мене це ще не вдалося, тому що моя відеокарта грілася неймовірно. Проте це не відміняє того факту, що ця відеокарта є бюджетним монстром і за свою вартість, напевно, найкраща відеокарта. Правда, єдина проблема це, як я вже казав, знайти її живою і робочою, тому що це задача не з простих. Будь-що буде, я пропоную зайти в ігри і протестувати, як вона себе там буде поводити.
Всім, всім привіт! З вами я, блогер Михайло і... Е, у, а, і.
Ця довбана чортяка гріється до дев'яноста градусів просто так. Типу, я вже трошки поміняв, я її трошки андервольтнув, трошечки буквально, щоб вона так жорстко не грілася.
Е, і виходить поки така штука. Ну але все одно, я, ну, типу, при дев'яноста градусів вона виключається від M S I Afterburner. Тож так, це телепорт до дияволу через цей вісьмипін. Я його перекрив, тому можете не дякувати. Більше тепло в світ проходити не буде, більше глобального потепління не буде, тому що я зняв R X чотириста вісімдесят з цього компа, і тепер вона буде ще трошки відпочивати на полочці, доки не прийде знову її Розпочнемо наші сьогоднішні тести з гри C S два, де ця відеокарта якраз таки має себе показати в повній силі, тому що коли я запустив цю гру на високих налаштуваннях, у мене спочатку, типу, ну я такий думаю, ніхрена собі, сто, сто, сто двадцять кадрів, це капець.
Час.
Потім я щось трошки звернув увагу, так знаєте, подивився на M S I Afterburner, бачу, щось там не так, дуже великі цифри. дев'яносто градусів температура відеокарти, і це призвело до того, що вона просто-напросто виключилася. Так, це сумно, але я знайшов фікс цьому. Я просто після цього зайшов в M S I Afterburner і поставив автоматичний вибір швидкості кулерів. І тоді від температури стали трошки меншими, відповідно, після того, як комп перезавантажився, другий раз вже нічого не сталося, тож я зміг нормально протестувати КС-ку. Тож після цього F P S на високих, звичайно, що змінився, тому давайте перейдемо на низькі налаштування, в яких якраз таки я би і хотів би найбільше протестувати цю відеокарту. І в чотири на три на низьких налаштуваннях цю гру можна грати в двісті п'ятдесят F P S. Чи дивно це? Ні, насправді не дивно, тому що відеокарта приблизно на рівні по продуктивності десять шістдесят, а десять шістдесят якраз в свою чергу таку продуктивність і видає. Тобто, ну, м- у нас майже вийшло так, що на рисі чотириста вісімдесят і все майже вперлося в ай дев'ять. Тож за цю гру я ставлю величезний пальчик в жопу. Наступна груля на тесті став пабг. І пабг на ультраналаштуваннях я, чесно кажучи, багато не очікував від відеокарти, але очікував трішки більшого, ніж отримав. Мається на увазі, що було в нас приблизно до шістдесяти кадрів, але стабільних на ультраналаштуваннях на дезматчі. Я думав, що буде десь сімдесят-вісімдесят, але знаєте, в принципі, я не розчарувався зовсім, тому що досі за цю вартість тисяча п'ятсот гривень цієї відеокарти ця продуктивність просто імба. Але якщо ти хочеш пограти трошки більше F P S, е, з не настільки гіршою картинкою, в цій грі існує ще низькі налаштування. Я хір його знає, для чого тут ультраналаштування взагалі створені, тому що на низьких налаштуваннях картинка все одно чудесна, включаєш там згладжування собі і граєш в сто двадцять кадрів на R X чотириста вісімдесят. Як тобі таке? Да, це сильно, це сильно, тому що відеокарта тисяча п'ятсот гривень, ну ніхто не очікує такого від цієї відеокарти, правда? Хоча, вірніше, від цієї якраз таки всі цього і очікують. Але похір. Ми, я просто сам вирішив в цьому впевнитися, що ця відеокарта во. Тож пальчик в жопі досі є.
І не єбе.
Досить забавок з цією віддяжкою, воно все одно гріється як шляк. Треба зробити от так от. Пілосос. Пілосос. До речі, без жартів звук пилососа з температурою допоміг. Тепер сімдесят п'ять градусів це максимум на сто відсотків навантаженні. Прикинь собі? Суттєва штука. Наступна гра це Rust, який нарешті, до речі, отримав оновлення свого меню. Як вам воно, пишіть в коментарі. Тому що мені якраз таки сподобалося. Правда, трошки було незвично шукати всі налаштування. Але знайшов, не бійтеся, не переживайте. Тож, е, зайшов я на якийсь сервер, де було темно, як в дупі.
В мене. Ну, ви цього не дізнаєтеся. Коротше, да, було тут й темно, але в принципі на F P S це ніяк не впливає. Якщо тут темно, це не означає, що текстури не прогружуються, це означає, що просто, бляха, темно. Тож, F P S на ультра... На, на, блін, перепрошую, на низьких спочатку налаштуваннях ми тестували, F P S був шістдесят кадрів, в принципі, цього достатньо для того, щоб як мінімум просто пограти, побігати, пострілятися навіть іноді. Але якщо ти хочеш трошки кращу картинку, то в тебе, напевно, вже цього не вийде зробити, тому що, ну, come on, блядь, яка краща картинка. Суть тут не в тому, тридцять F P S на ультраналаштуваннях мене, чесно кажучи, не влаштовує, тому я б радив грати саме на низьких. І, в принципі, за цю гру я не знаю, чи можу вліпити палець в дупу, але вліплю палець в рот. Не, ну, всюди пальці свої пхаю, піздець. Коротше, наступним тестом я вирішив перевірити цю відеокарту на наявність ай к'ю. Але виявилося, що цей тест перевіряв на ай к'ю лише мене. І результати, в принципі, нікому були не дивними, тому що ніхрена не запустилося, і ай к'ю в мене явно після цього небагато. Але, ну, як мінімум, спробувати варто було Індіану запустити, а може би щось сталося. Forza п'ята наступна на черзі, і ця гра вирішила повірити в цю відеокарту таки знатно, тому що вона по дефолту нам виставила високі налаштування графіки. Я такий думаю, хм, бля, ну мені здається, що це трошки за- забагато для цієї відеокарти, знаєш, все-таки відеокарта сімнадцятого року. Але Forza сказала мені тако: так, довірся мені, все буде добре, е, довірся, запусти просто гру, почекай десять-п'ятнадцять хвилин, поки вона запуститься, два-три тижні в середу або в грудні. Е, і запустилася. Чуваки, знаєте, що я вам скажу? Це пизда. Чесно, що вообще, як вісімдесят кадрів на ультраналаштуваннях Форзі п'ятій, не четвертій, п'ятій Форзі? Серйозно? На R X чотириста вісімдесят вісімдесят F P S на високих Форзі. Та, чесно кажучи, ну, я знаю, що існують люди, які прям любителі грати в Форзу. Тож, якщо ти хочеш грати в Форзу, то ти можеш поєднати цю відеокарту з якимось процесором, хоча б який має D D R чотири пам'ять в собі, то тоді ти зможеш грати в Форзу як мінімум шістдесят F P S на високих, насолоджуватися цією імбовою картинкою, тому що картинка тут реально, чесно кажучи, крута. Це, напевно, найкраща картинка, яку я бачив саме на, на сьогоднішніх тестах на цій відеокарті. Да, тому це шокуюча для мене інформація, тож давайте подивимося, чи наступний тест зможе її побити. Тому що наступний тест у нас буде... Е, напишіть в коментарі, як звати цю дівчинку і з якого вона міста. Може, ви вже запам'ятали нарешті, тому що я вже це раз двадцятий говорю, напевно.
Ух ти ж, блядь!
До речі, спонсори каналу, я вас пам'ятаю, і ось, ось ви тут, і всі, всі від, від одного до другого, до третього, і там до скільки вас там є. Дякую вам за те, що підтримуєте цей канал спонсоркою. Коротше, Hogwarts Legacy — це така груля, де ми спочатку почекаємо двадцять хвилин на те, щоб нам прогрузилися всі шейдери, а потім зайдемо в гру, щоб бачити сорок F P S на ультраналаштуваннях. Ніхрена собі. Так то, ну, це, це типу, Не то щоб краще, ніж Forza п'ять, тому що я очікував від цієї гри, вірніше від Forza п'ять я очікував набагато меншого, а від Hogwarts Legacy, в принципі, тридцятку я думав якраз таки, що ми її отримаємо десь. Я думаю, що не настільки тут важлива картинка, не настільки вона міняється між високими і низькими, для того, щоб не грати в сімдесят еф пі ес на низьких налаштуваннях, які в нас з'явилися, коли я тільки но їх знизив. Да, картинка досі, причому крута, включаєш апскейлери, які заміняють тобі згладжування, додають еф пі ес, і все в тебе чудово, травичка виглядає класно, оцей водоспад просто, по якому е, ця дівчинка купалася, я не дивився, до речі, ні-ні-ні, е, то там, там ще краще. Ну, коротше, чуваки, ну, чесно, я вже задоволений тим, що ця відеокарта попала мені в руки, і теж тим, що я її протестував, тому що я би хрін очікував від неї таких результатів. Я не знав взагалі, що вона буде моментами, ну не моментами, вірніше, навіть в більшості ігор показувати себе краще, ніж десять шістдесят на шість гігабайт. Це, це жопа, чесно. Ну, я притом враховую, що досі, не заб-, не забувай, це буду нагадувати постійно, тисяча п'ятсот гривень відеокарта. Тепер йдемо до наступного тесту. Наступний тест... Інцест... Ой, блядь. Наступний тест — це ер де ер два, і ер де ер два, я, чесно кажучи, у нас було п'ятдесят, сорок-п'ятдесят кадрів, якщо зменшити трошки на менші налаштування, буде стабільна шістдесятка, це база. Правда, дуже дивно, що саме в ер де ер два в нас еф пі ес було менше, аніж в Hogwarts Legacy і Forza п'ять, хоча Hogwarts Legacy і Forza п'ять — це ігри, які вийшли набагато пізніше, тобто вони набагато молодші за ер де ер два. Тож виходить, що отака от штука в нас поки. Не питайте нахрена я пробую запускати на цій відеокарті якісь такі ігри, типу Індіани Battlefield шість, який я зараз запускаю в даний момент. Я просто дуже великий оптиміст щодо цієї відеокарти після того, що я побачив в інших іграх. Але мій оптимізм, в принципі, тут і закінчився, тому що м-м, не запускає вона Battlefield шість Open Beta, на жаль. Але е, в минулому ролику ви можете подивитися, як я тестував відеокарту схожу. Е, це десять шістдесят шість гігабайт, і еф пі ес там, якщо ви зможете якось намашнити щось з драйверами, щоб вони підтримувались в цій грі. От, бо я наскільки там читав коментарі, то там щось можна з цим зробити, щоб воно запустилося, то тоді ви отримаєте приблизно такий еф пі ес, як десять шістдесят із минулого ролика. Тож посилання тут або тут, бля, я не знаю з якої сторони, тож зайдіть, подивіться після цього ролика. А ми поки що запускаємо Відьмака третього, тому що Відьмак третій це теж гра приблизно з того самого покоління, як ця відеокарта. Вийшла ця гра в п'ятнадцятому році, але ще потім вийшли патчі на неї всякі різні. Ну і коротше, дійшли ми до того, що на ультраналаштуваннях тут і було лише сорок кадрів. Да, чесно кажучи, це дуже шокуюча інформація, тому що, кажу, нагадую, Forza п'ять, вісімдесят еф пі ес, високе налаштування. Тут і в нас на ультрах сорок. Я, чесно, думав, більше буде. Розумієте, да, завжди можна помашнити з налаштуваннями, щоб гра виглядала так само, а, але хавала менше продуктивності з всього компа і мала більше еф пі ес. Я поставив середній пресет налаштувань і, блядь, кінь біжить, кінь біжить за мною, йоп твою мать, блядь, треба тікати нахер в воду, блядь. Да, чуваки, не заходьте в села, в які вас не запрошують, тому що будете бачити ось таку картину, як я бачив щойно в Відьмаку. Але шістдесят еф пі ес в селах ви бачити не будете, ви будете бачити там лише коня, який за вами ганяє. Ага.
Женеться. Добре, не запустився Battlefield шість, давайте пробуємо Battlefield, який трошки, трошки молодший, тр-, старший. Да, старший. Е, Battlefield двадцять сорок два досі теж затребувана груля доволі, до речі, над якою провели дуже багато робіт над покращенням її роботи, над покращенням її стабільності, над покращенням її продуктивності. І тепер в цій грі можна навіть використовувати R X чотириста вісімдесят, граючи на низьких налаштуваннях в вісімдесят еф пі ес. Знаєте, я не гравець Battlefield взагалі, я нічого не вмію тут робити, я не вмію навіть чуваків бачити, але тут навіть я вже зробив пару кілів, я не міг не зробити їх, дивлячись на цю круту продуктивність від відеокарти цієї. Далі Кіберпанк. Я чесно, тут навіть не знаю, я вам не скажу перед тим, що я очікував чи не очікував. Я просто запустив і думав, ну, хоч би запустилося, знаєте. І в принципі все запустилося після третього разу, тому що чомусь спочатку не хотіло запускатися, я не знаю, як так вийшло. Але Afterburner нарешті запрацював, і еф пі ес у нас був тридцять п'ять кадрів в середньому на високому пресеті налаштувань, що в принципі є середнім таким результатом, якщо чесно, для відеокарти такого сегменту. Але якщо включити низькі налаштування, то тут у нас вже буде, до речі, не настільки аж і більше еф пі ес буде сорок п'ятдесят. Тобто виходить, що краще грати на високих, чесно кажучи, ні. Краще не грати кіберпанк взагалі на цій. Ну, вірніше, краще грати кіберпанк на цій відеокарті е, з насолодженням і не дивлячись на кадри, тому що, да, плавності немає, але гра йде чудово і, в принципі, все класно. Так, доставка королівського семені — це, очевидно, вже традиція цієї, цієї ці- цих тестувань, запустити цю гру. Тут і в нас готується якийсь бограч, я так розумію, в Чехії сімнадцятого століття, там зараз Богдан Хмельницький прийде на перемовини. А поки він йде, ми включаємо еф ес ар-чик якийсь крутенький, середній пресет налаштувань і маємо сорок кадрів. Аж пес з цього в шоці.
Не треба скиглити.
До речі, де тут знайти хавчик для пса? Бо я не знаю, я йому хотів, щоб він схавав оцього чувака, який там сидить, але він щось не хоче. Я, я хз, що він так робить. Добре, зараз Богдан Хмельницький прийде і скаже йому, що де має бути, а ми поки перейдемо до наступної гри, яка якраз таки і буде, можна сказати, фінальним акордом цієї відеокарти. Чи можна її назвати крутою у двадцять п'ятому році ще досі, чи ні? Блять, їй вже дев'ять чи вісім. вісім чи дев'ять років, це піздець. Вона би вже третій клас закінчила ця відеокарта, якби вона народилася в твоїй сім'ї. Що ж. Добре, Stalker два — це така груля, в принципі, яка дуже складно запускається на всьому, і тут і дуже сильно треба сили процесора, навіть більше, ніж сили відеокарти, але сили відеокарти все-таки тут і теж треба, тому сили відеокарти якраз таки нас і підвели. Хоч нам і вистачило відео пам'яті, хоч нам і гра запустилася, хоч нас гра і не фрізила, але еф пі ес було справді мало, двадцять-тридцять кадрів, ну це не серйозно, якщо чесно, навіть для гри в Stalker два. Stalker два там не буде якихось активних еф пі ес перестрілок, там все доволі таки пасивно, тож для того, щоб нормально грати в цю гру. Я спробував включити чотири на три, але це не спрацювало, тому що просто F P S майже не змінився і виріс там лише на п'ять-десять кадрів, типу, моментами. Тому я вирішив включити нарешті вже Frame Generation, і в принципі з фрейм-генератором можна щось трохи поробити в цій грі. Правда, кажу, якщо ти не прискіпливий до затримки в воду, тому що затримка в воду тут і максимально жахлива. Ладно, там на рисі шість шістсот, яку я тестував, з генератором там затримки такої не було, тому що було багато F P S, а тут, я перепрошую, з двадцяти до шістдесяти F P S апскейлиться, і в нас затримка як на двадцять F P S, і ще плюс затримка, як, блять, я, я не знаю, як в мене після трьох тисяч і одної ночі. На що, блять, ви це слухаєте ще? Коротше, хоч Stalker два в нас і був фінальним акордом, але я вирішив цю відеокарту в кінець кінців відправити на відпустку. І відпустка ця в нас зайняла місце в Майнкрафті! Правильно! Майнкрафт Optifine без будь-яких шейдерів, тому що я не вмію їх встановлювати на ліцензійну версію Майнкрафта. От такий от я розумник. Тут і в нас F P S тримався в районі п'ятисот сімдесяти кадрів весь час, на двадцять чотири чанка ми літали по світу. Коротше, ну, в когось є ще запитання? Це ще й максимальне налаштування, між іншим. Угу. Тож, ну, запитання, думаю, бути немає. Якщо в тебе є якісь запитання, задавай їх собі, а не цій відеокарті. Тому що ця відеокарта краще за це, вона вища за це. І вона не буде відповідати на твої запитання, тому що вона може це зробити. Коротше, хто що б не казав, мені сподобалося. Давайте подивимося, що там. Я вийду на двір, трошки подихаю свіжим повітрям. І подивимося, що я можу сказати про цю відеокарту вам зараз.
Так, чуваки, я й досі ховаюся ще від цього представника, тому що, ну, відеокарту віддавати назад я не хочу. Це з його персонального комп'ютера, на якому він вносить дані про нових відвідувачів підземного світу. Коротше, який висновок я можу зробити по цій відеокарті поки що? Те, що вона в двадцять п'ятому році ще досі витягує всі ігри. Прикинь, і на ній можна запустити буквально все, що тільки хочеш, але якщо ти хочеш цю відеокарту спарувати з якимось Ryzen п'ять три шістсот, то ти зможеш грати в ка ес-ку собі спокійно, там, в великий F P S, в чотири на три і це, і не переживати ні за що, тому що її ще хватить для ка ес-ки надовго, оцієї махіни. Саме в це виконання воно трошки пойобане життям, тому що, ну тут, коротше, незважаючи на те, що три кулера, вона перегрівається капітально, і мені треба включати режим пилососа, щоб вона не перегрівалась. Але в режим пилососа це не є зле. Блять, вірніше, це є зле. Коротше, краще її все-таки купувати за дорожче, але з якогось магазину, хоча б де вона буде точно робоча з самого початку, тому що їх на о ел ікс є десять тисяча і одна неробоча, розумієш? Тому цю відеокарту треба занести в музей, напевно, поки в мене її назад не забрали, щоб в мене її не знайшли. І поки я її відношу в музей, скажу вам так от, якщо ти ще досі щасливий користувач Рихи чотириста вісімдесят, то Е, Ти просто апгрейднувши процесор зі, зі свого старого процесора, можеш досі насолоджуватися грою на цій крутій відеокарті. Чи забув я щось ще сказати про цю відеокарту? Та ніби ні, ніби не забув. Відеокарта така цікава, я вам скажу, це відео вийшло дуже цікавим. Я найбільше особисто здивувався тому, що вона Форзу запустила п'яту на високих вісімдесят еф пі ес. Тому да. Так що все, друже, дякую за перегляд цього ролику. Зустрінемося. Не зустрінемося.